Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачу на переміщення при рівноприскореному русі. Якщо ви пам'ятаєте, на попередньому уроці ми з'ясували, що для переміщення при рівноприскореному русі існує декілька формул. І в залежності від вихідних даних, тобто тих даних, які в нас є в умові задачі, ми можемо використовувати кожну з них, але в кожному окремому випадку по-різному. Отже, з вами спробуємо розв'язати задачу. Велосипедист, що рухається зі швидкістю 3 метри за секунду, починає прискорюватися. Визначте, яку відстань подолає велосипедист за 6 секунд, якщо прискорення велосипедиста є постійним і дорівнює 0,8 метрів за секунду в квадраті. Запишемо з вами дано. Отже, в нас є початкова швидкість, яка була у велосипедиста до того, як він почав прискорюватися. Отже, в нас є V0. І вона дорівнює 3 метри за секунду. Також у нас є час, протягом якого велосипедист прискорювався, t дорівнює 6 секунд, і прискорення велосипедиста 0,8 метрів за секунду в квадраті. Це ми і запишемо. Нам потрібно з вами знайти відстань, тобто переміщення нашого велосипедиста. S невідомо. Якщо ви побачите дано коротке, то ми бачимо, що всі одиниці вимірювання в нас в одиницях Сі, тому колонку Сі ми залишаємо пустою. Як правило, в задачах по рівноприскореному руху ми обов'язково повинні намалювати малюнок. Отже, виберемо і намалюємо з вами вісь Х. Виберемо початок відліка і позначимо його 0. Нехай в точці 0 зараз у нас знаходиться велосипедист. Ми намалюємо у вигляді прямокутничка це тіло. Швидкість цього тіла напрямлена в сторону Х. Початкова швидкість, ми її нарисуємо, V0, обов'язково знак вектора, і ми показуємо, що велосипедист прискорюється. Отже, ми намалюємо поряд прискорення А. І тепер, користуючись цим малюнком, ми можемо вже розраховувати, використовувати вирази для з'ясування, чому дорівнює відстань і так далі. Давайте подивимося на дано. В нас в дано є початкова швидкість, прискорення і час. Тому я розумію, що краще мені використовувати якраз формулу відстані або переміщення, в яку входять всі ці величини. Отже, я можу записати, що Sx дорівнює V0x плюс ax t квадрат поділене на 2. Давайте подивимось, чому я біля кожного з векторних величин поставила х, тому що це в мене вже не векторне рівняння, а вже скалярне рівняння. Що я зробила? Я записала проекції векторів. Подивіться, будь ласка, V0 має такий же напрямок, як і х, і воно паралельно цій прямій, тому я написала V0 х зі знаком плюс. А має такий же напрямок, як і х, і паралельно осі х, тому я написала АХ t квадрат. Отже, всі величини в мене для розрахунку є, я починаю розраховувати. Отже, S дорівнює 3 метра за секунду помножити на 6 секунд, плюс 0,8 метрів за секунду в квадраті помножити на 36 секунд в квадраті, оскільки час ми в квадрат вводимо, 6,6 36 секунди в квадраті поділене на 2. Подивимось на одиниці вимірювання. В першому доданку у нас залишаються метри, в другому доданку в нас також залишаються метри. Отже, скоріше за все, ми розраховуємо правильно. Якщо порахувати цю величину, скоротивши 0,8 і 2, і результат помножити на 36, а також додати до результату 18, то ми отримаємо 32,4 метри. Друга задача. За який час автомобіль, рухаючись зі стану спокою з постійним прискоренням 0,6 метри за секунду в квадраті, пройде шлях 30 метрів за секунду? По-перше, подивіться, будь ласка, на умову задачі. Нам підкреслено, виділено іншим кольором стан спокою. Що таке стан спокою? Це коли тіло не рухається або має нульову швидкість. Оскільки автомобіль починав рух зі стану спокою, то його нульова швидкість дорівнює 0. Отже, запишемо дано. По-перше, ми напишемо V0 дорівнює 0 метрів в секунду. Запишемо А дорівнює 0,6 метрів за секунду в квадраті, і S дорівнює 30 метрів. Нам необхідно знайти час Т. Подивіться, будь ласка, одиниці вимірювання правильні в одиницях Сі, тому Сі ми залишаємо колонку пустою і знову малюємо малюнок. Отже, малюємо напрямок, координатну вісь, позначаємо її Х, знову точку початкову, в яке поміщаємо тіло, і показуємо тепер тільки напрямок прискорення, оскільки початкова швидкість в нас дорівнює 0. Ми використаємо для розв'язання цієї задачі ту ж саму формулу, що і для попередньої. Отже, S Х дорівнює v0 xt плюс ax t квадрат поділене на 2. Ми розуміємо, що перший складник v0 t, 0 помножити на t, дорівнює 0. Тобто ми його можемо не записувати. І тоді S дорівнює АТ квадрат поділене на 2. Причому це все з проєкцією на координатну вісь х. Тепер ми можемо вже розраховувати. Отже, щоб знайти t, нам потрібно 2s поділити на а. Причому, оскільки час у нас в квадраті, то ми повинні ще з цієї відповіді <clears throat> виділити квадратний корінь. Будемо рахувати. Тоді ми отримаємо t корінь квадратний із 2 помножити на 30 метрів поділити на 0,6 метрів за секунду в квадраті. Подивіться, будь ласка, ми можемо скоротити, у нас залишиться 10, якщо ми навіть виділимо квадратний корінь, і одиниці вимірювання в нас залишаться секунди, оскільки метри в нас скорочуються. Наступна задача. Автомобіль, рухаючись із постійним прискоренням, пройшов за 30 секунд відстань 450 метрів і набрав швидкості руху 18 метрів в секунду. Визначте початкову швидкість руху автомобіля. Ми бачимо, що в нас є час 30 секунд, відстань, яку подолав автомобіль, S дорівнює 450 метрів, і кінцева швидкість 18 метрів за секунду. Нам потрібно знайти початкову швидкість V0. Ми знову дивимось і бачимо, що переводити нічого не потрібно, тому починаємо з малюнка. Знову координатну вісь, знову точку 0, в якій знаходиться автомобіль, і показуємо, що у автомобіля є і початкова швидкість V0, і прискорення, яке напрямлене в ту ж саму сторону, в сторону збільшення осі напрямку х, додатнього напрямку х. Подивимось, будь ласка, що в нас є. У нас з вами є переміщення, в нас є час, в нас є дві швидкості. Тобто ми будемо використовувати іншу формулу, в яку входять якраз ці характеристики, а саме геометричний сенс переміщення. Згадаємо, що переміщення по графіку швидкості – це <clears throat> площа фігури, що обмежена графіком швидкості. Або, якщо записати, то це буде виглядати так. S дорівнює V Нульове плюс v іксове в квадраті поділене, помножене на t і поділене на 2. Ми множимо на 2, отримаємо тоді ось таке рівняння 2s дорівнює vt плюс v0vt, і звідси вже знайдемо v0. Воно буде дорівнювати відношенню 2s мінус vt поділене на t. Тут і s, і v – це проекція наших переміщення і швидкості на вісь х. Оскільки вони паралельні і напрямлені в сторону додатнього напрямку х, то вони мають таку ж величину, як у нас і записані в дано. Отже, розрахуємо. Що ми бачимо? Одиниці вимірювання першого від'ємного метри, другого також метри, і нам поділити потрібно цю величину метри на секунди. Тобто одиниця вимірювання метри в секунди співпадає з одиницею вимірювання швидкості. Результатом буде 12 метрів в секунду. І остання задача, вона специфічна. Чому? Тому що тут не системні одиниці вимірювання. Давайте подивимось. Літак відривається від землі зі швидкістю 216 км на годину. З яким прискоренням він має рухатися по злітній смузі, довжина якої 1,2 км. Я записала швидкість літака 216 км на годину і запишу також відстань або переміщення, яке він здійснить 1,2 км. Мені потрібно знайти прискорення. Пропоную вам не переводити в одиниці Сі, а спробувати розрахувати таким чином, тому що відстань у нас і в одному, і в другому випадку кілометри, час в годинах. Я знову малюю додатній напрямок Х, знову показую, що в мене є прискорення, але немає початкової швидкості, тому що він починає тільки рухатися. Отже, я можу використати іншу формулу переміщення, яка пов'язує швидкості і прискорення з переміщенням. S дорівнює V квадрат мінус V0 квадрат поділено на 2а. Оскільки в мене немає початкової швидкості, я напишу просто v квадрат поділено на 2а. І звідси вже можу виражати а. А дорівнює v квадрат поділено на 2s. Якщо я буду розраховувати, то я буду отримувати 216 км на годину в квадраті всі величини поділити на 2, помножити на 1,2 км. Що я можу зробити? Кілометри я можу скоротити, і я отримаю прискорення в кілометрах на годину в квадраті. Я отримую 19 440 км на годину. Чи багато це, чи мало, ми не можемо зрозуміти. Отже, спробуємо перевести в метри за секунду в квадраті. В одному кілометрі 1000 метрів, тобто результат я множу на 1000, в одній годині в квадраті 3600 в квадраті секунд. І ділю цей результат на 3600 в квадраті. І я отримаю безневинне число 1,5 метрів за секунду в квадраті. Цю задачу можна розв'язувати так, а можна зразу перевести в метри на секунду швидкість і шлях переміщення в метрах. І розв'язувати таким чином. Дякую за те, що були зі мною. До побачення!